Всім привіт! Мене звати Максим Мазуренко, мені 13 років, займаюся футболом вже 6 років. Півроку тому почали боліти коліна. Звернувся в лікарню, і мені сказали, що в мене хвороба Шляттера. Назначили фізпроцедури, але вони не допомагали. Потім ми натрапили на сайт клініки, де роблять ударно-хвильову терапію, і вирішили записатися, спробувати. Після третьої процедури вже стало легше і біль минала. Великий плюс те, що можна і тренуватися, і робити ці процедури. Паралельно з лікуванням я приймаю участь в чемпіонаті України і показую хороший результат на полі. Тому всіх, у кого хвороба Шляттера, я рекомендую клініку "Аватаж". Тут хороші лікарі, вони допоможуть вам стати здоровими вже і показувати хороший результат на футбольному полі.